І всім привіт, дорогі друзі, на каналі Міха Бро. Сьогодні, як бачите, у мене тут нова модель, і буду її складати. А складати буду не просто так. Ось. Попала мені в руки ось ця от гаубиця Д-30. Ось, і буду її складати. Весь процес буду знімати на камеру. Ось. Мені дав вчитель, якраз для гурточку маю її зробити, і йому вже її повернуть. Ось, зараз вам покажу інструкцію. О, кому там треба вона. Ось. О. І, в принципі, от все. Вся інструкція. Ось тут у нас літники. Тут їх всього 4. Ось, вже я, як ви бачите, зібрав колеса. Ось трьох деталей. Ось цю штуку. Ну і зашкурив. Ствол. Тож, отак. Зашпаклював, буду теж шкурить. От тут не до кінця зашкурив, воно все сохне. Ось сьогодні я просто взяв і де треба, от як ви бачите, зашпаклював. З іншої сторони теж тут такі от ссадини були. О, пластмас там тупо прогиналась. О, це фірма Skif і робить. От бачите, тут Made in Ukraine, Skif. Тому якість тут, ну як, якість відносно нормальна. Ось, тут все вже що міг. Такі от всадочки там. І просто сліди от толкання. От по прес-форму вже якось видавить. Тут були от сліди. Їх теж позашпаклював. І буду ковырять ці от ящички. Вот.
Само собою це буду робити за кадром. Во. Всі ці ролики, ну все, ну це відео ви побачите. Весь процес, який буде тривати орієнтовно десь пару днів, який я буду шпаклювати, клеїть і збирати. О. І вже фінальне відео змонтоване, ви якраз будете бачити. Так що це, так мовити, перший день, те, що я знімаю. О, і показую те, що зазвичай все починається. О. Починаю з того, що я все, що можу, шпаклюю. Те, що, як бачите, тут не вийде, тому буду просто шкурити його. Ну, там теж умудрюсь. Ну і все це подостаю з літників, положу десь в спічні коробки, тому що куди ще їх ложить. Ось така от буде. Ось такі от плани от на це от відео. Ну, вже, звичайно, побачите, вже його готове. Так, закінчу тут з цими ящичками. От стільки їх. Пішло. О. Цих. О, 5 на 5. Ну, ще один. Їх. Ох. Неважно, скільки їх. Так, складається от вони з шести частин. Два снаряди і дві гільзи. Сам ящичок. Кришка і, ну, ящик. Все, 6 деталей. Так, я їх тут порахував. Цим ящичком рахується, ну, їх 16. Ось їхня сума. А оскільки от снаряди з гільз кожному, ну, тут уже нужно множить це число на 2. Вон, на 2 снаряда, а потом на 2 гільзи. Во, кожного я обробив. Во. Більш-менш. Там особо там не видно буде, можна приклеїти якось так, щоб не видно було. І, в принципі, все. Робив десь 3 години. Ой, втомився, от. Ну, такий от перший, так сказати, насичений день зборки. Так, продовжую роботу. Ось зашкурив ствол. І ось цю штуку приклеїв. О. Буду рухатись по інструкції, буду ось це збирати. Ось це. Ну і все це отак от склеювати між собою. Ось що в мене вийшло. Ось все зібрав. Тут водотравлення от приклеїв.
Тут знову буду на слідчий день шкурить, там теж шкурить. Ось так воно поки виглядає. Тепер переходжу до другого листочка. Ось буду його тут потихеньку збирати все. Так, ось зробив для колес. Ось дві стойки. Тепер буду робити ось це. Ось це. Ну і в принципі, от якраз цю частину. Так, ось що в мене вийшло. Одна сторона. Це от днище. Тут теж, бачите, зашпаклював. Так, це інша вже сторона. Ну, ось це о. Ось тут зробив все відкрите, тому що вчитель сказав, що маю зробити пушку в бойовому режимі. О, тому я тут все повідкривав. Ось. Тут теж чуть фототравила, як ви бачите. Ось. Ну, буду потихеньку все це з'єднувати і робити ці от стойки. Тільки їх нужно ще дороблять і зробити, щоб вони типу функціональні були. Колеса от намертво маю приклеїти в бойовому положенні. От стойки по плану, вони мають рухатися. Ось, щоб коли там на змагання їхати, то їх можна буде акуратно так зложити. Пушка була трохи менша, компактніша. О. Ну, отакі от плани. Так, зробив ось це. Так, фокусуйся. Ось ця деталь. Ось вже зібрав. Ну і самі собою стойки. Це от центральна, а це от по бокам. Ось вони. Я тут зашпаклював трохи. Во, ну, да, занадто багато шпакльовки. Згоден. Ось. Ну і центральна. Тут, до речі, є механізм якраз там, де орудія зажимають. Во. Якраз піднімається, туди ствол вставляється. І за ним. О, де воно? О, і за цей крюк його і тянуть. Це от бойове положення. Ну, крюк іменно з цієї сторони. Хоча я бачу, в бойовому навіть його і не розвертають. Зробив по просьбі вчителя, як він казав. В принципі, тут можна зробити навіть рухомий механізм. Можна зробити, але я вирішив так зробити. А також зашпакльовано тут. Вот, туди я просто вставив пластмасу. Ну і зашпаклював, потім все це гарненько буду зашкурювати.
Во, і от другий день, так сказати, зборки, в принципі, вже пішов до кінця. Ось який от зібрав. От, на третій день вже тут позашкурив багато чого. І, можливо, її навіть зберу. Але, якщо чесно, це вже не точно. Так, третій день. Вже буду збирати пушку вже до кінця. Ось тут вже перешкурював. Ось одна, друга, третя. От, воно, в принципі, не буде сильно видно, не буде так стоять. Але от на крайній випадок от заклеїв все, зашкурив. От там ще теж буду щось пошкурю. Ну, все, буду вже все це клеїти. Я вже частково почав. Ось цю детальку. О, приклеїв сюди. Ну і буду все решту клеїти. От і все, зробив я її. О, колеса вони тут зйомні. Ну, ага. Ну, не буду їх чіпати, я їх просто так зафіксую, щоб для красоти от зробити. Ось вся ця гаубиця вже зібрана, функціонує. Ствол опускається. Ну і ці стойки теж беруть. І ось так. Раз. І два. Вуаля. От тут їх теж доробив. Тут приклеїв такі поручні і тут таку штучку. Вот. Ну і само собою ці ой, шпи. <laughs> Буду їх так називати. От вони сюди вбиваються. І, в принципі, о. Воно там нікуди не рухне. О, від отдачі. Бок він не відхилиться. Ну, ви поняли, коротше. Так. І ось саме от більш всього я тут дороблю. Ось це. Ну, ви самі бачите, що я її зібрав. Ось, приклеїв ось це. Сюди вставив в казенник. Во. Це додав. Це приклеїв разом з цим. І ось тут от трава і дві такі детальки. Тут такий рычажок, але. Ну, зараз почекайте пару секунд. Нашов. Отже, ось вона. Ну, бачите, шпакльовки багато. Зашкурив все. Ну, по ідеї, фарба все це має перекрити. Ух йо. Фарба все це перекриє, в кучі шпакльовки не буде видно. Так, з цієї сторони. Ось це все я приклеїв, само собою. Ну, це вже до пушки самої. Во. Тоже рычажок.
Так, ось це поприклеював. Тож до основання пушки. І там заховався. Ось такий зелененький. О-о-о. Рычажочок. Важіль по-українськи. Так, з іншої сторони, щоб більш вам видніше було. О, і тут теж рычажок, але я його там згубив. Тут о, згубив, тому зробив. З того ж фототрава, ну, з того, що залишилось. Во, ну, ящики тут для фону поставив. Так, поставимо все на місце. Роздвигаємо. О, все, що просив вчитель, я виконав. Благо, на мій подив, Скіф дозволяє зробити не тільки, щоб ствол піднімався, а ще стойки, щоб вони були рухомі. Во, коли я збирав всі ті дні, мені навіть в принципі сподобалось. Якщо не учити цих ящичків, то в принципі зборка даже нормально вийшла. Відносно. О, ну, бачите, тут багато шпакльовки, звичайно. Ну, думаю, фарба все прикриє. Во, я собі думаю купити її вже суто для себе. Ось це от допрацювати, щоб воно було прям функціонально ствол, так от фіксувати, відкривати. Ось таке положення. Щоб я там БТР якийсь там тянув, чи просто танк зроблю. І може я для себе зроблю, щоб сама пушка, вона в реальності от поверталася на 360 градусів. Ну і там в Вікіпедії написано, а тут і то. Вона повертається, тому що тут стойка така, що ходором ходить. О, і би зробив би механізм, щоб якраз колеса було пустити, щоб якраз положення, щоб її хтось якийсь танк тянув. Або ось так оставить. О, для вчителя я все зробив. Постараюсь у нього виклянчити хоча б ось стільки от ящиків. О, для нього, в принципі, хватить і трьох. О, там фарбувати їх теж треба. Є кожен там снаряд. Ага. Не відкривається. А, то іншою стороною. Опа. Це теж треба буде фарбувати. Ну і ці гільзи дороблю, тут нужно сверлити іменно там. Ну, вчителем, думаю, домовлюсь. Якраз завтра вівторок, що бачите ці, то завтра у мене вівторок гурточок. Якраз і буду вести на фарбування. І може чуть-чуть виклінчую собі ящичків я вже для своїх задумів. Ось.
Ось таке от у мене цікаве вийшло відео. Це перше відео на каналі, яке я прям пару днів знімав і його змонтував в одне велике. От, це незвичайно, як для мене, так і для каналу. О, і попалась пушка. Незвичайно, як для мене теж. Бо гаубиці ніколи не збирав. Ось. Таке от в мене вийшло відео цікаве. Як завжди, без сценарію, без примітивного монтажу, як завжди в моєму стилі. Ну, якщо вам сподобалося це відео, то ставте там лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо тут коментар там YouTube не закриє, то можете щось написати. Ну і просто гарного всім дня. Був Міха Бро, всім пока-пока.